З нами Ігор Мамус, якого ми зустріли на Тернопільській ярмарці вакансій. Пане Ігорю, розкажіть нам, що ви розповідали слухачам на майстер-класі?
Це вже другий рік, в якому ми приймаємо участь на ярмарки, на ярмарку вакансій. Попередній раз ми отримали від, від цієї зустрічі працівників на роботі, і я дякую організаторам, що вони це, вони це роблять. Це гарна ідея. Цього року мене запросили на, на зустріч, аби я щось сказав. Я пробував це говорити. Тема моєї, моєї розмови була ресторан як спосіб життя.
А що найбільше цікавило слухачів під час майстер-класу?
Коли я піду, я, я, коли він закінчить, тобто я, я не знаю, я не знаю.
А ви прийшли на майстер-клас поділитися досвідом чи, можливо, шукати для себе працівників в свої е, заклади?
Напевне, пробував досвіду, поділитися своїм досвідом, чи це вдалося зробити, я не знаю.
На вашу думку, якими якостями має володіти працівник вашого закладу? Якою має бути ця людина?
Любити ту роботу, яку вона хоче її робити, на яку вона прийшла робити.
Чи вважаєте ви цей ярмарок ефективним і чи дає він справді змогу людям знаходити роботу?
А це як е, знайти удочку, дати людині не гроші, а удочку для того, щоб ловив рибу. Це ярмарок, так?
І наостанок поділіться з нашими читачами своїм секретом успіху. Що б ви побажали тим людям, котрі шукають роботу?
Любити це місце, де вони живуть. І знайти своє місце в тому, в тому світі, де, в тому, в тому прекрасному місці, як Тернопіль. А місць є багато.
Дякую за розмову.